Що є е, анемії макроцитарні, мікроцитарні, нормоцитарні. Макроцитарні анемії. Великі мегалобластичні такі еритроцити відбуваються. Яким шляхом це відбувається? Взагалі немає чогось, не вистачає, в структурі починається ділитися, ділитися, ділитися. Але за рахунок того, що чогось не вистачає, тут не вистачає врешті найчастіше вітаміну бе дванадцять або дев'ять, тобто ді ен ей-прекурсорів, відбувається те, що вони стають великі. Що важливо пам'ятати в біохімії? У нас іде тетрагідрофолат, де ми можемо бачити, коли ми, наприклад, дивимося вітаміни, дуже часто пишуть, чи просто фолат, чи тетрагідрофолат. І, наприклад, у людей із фолатним, недостатністю фолатного циклу відбуваються певні проблеми з організмом, тому дуже багато людей потребує тетрагідрофолат. І як наслідок у них відбувається накопичення такої речовини, як гомоцистеїн. Можливо, хто пам'ятає, ми робимо ці аналізи, коли вивчаємо е, кардіологічні судинні е, схильності людини, і, наприклад, у людей з гіпертонією вони найчастіше будуть підвищені. Як це відбувається? Тетрагідрофолат ділиться на метильовану групу і фолат. Метильована група йде на утворення ді ен ей-прекурсор, і м, метильована, е, метильована група йде сюди, от сюди, на вітамін бе дванадцять, і гомоцистеїн далі перетворюється і далі перетворюється на метіонін. Метіонін дуже цікаво міститься в таких речовинах, як сир, ковбаса, але дуже цікаво, що, наприклад, обмеження вживання цих продуктів не веде до того, що ти виліковуєшся або якимось чином негативно знімаєш наслідки цієї фолатної недостатності. Такі речі, думаю, будуть запам'ятовуватися, тому буду їх ще більше застосовувати для себе і для інших, якщо хтось дивиться. Так, і що відбувається? Вони множаться, множаться, утворюється мегалобластична анемія. Нам треба тут запам'ятати hypersegmented neutrophils, бо вони трапляються в тестах, тобто відбувається гіперсегментація, все ділиться, ділиться, так само діляться інші клітини, це інтестинал, найчастіше епітеліальні клітини кишечника. Як відбуваються причини того, що у нас бе дванадцять дефіцитна анемія, це ем, алкоголізм, проблеми з печінкою і вживання оцієї речовини п'ять еф у. Також ми говорили, що причинами мегалобластичних анемій є хвороба Diamond, Diamond і бла-бла-бла. І ми говорили, що причина є metabolic orotic dry Metabolic orotic щось. Фанконі також сюди відноситься синдром, із таких, що можливо запам'ятати. Ем, фолати – це вітамін дев'ять. Вітамін дев'ять, нам тут потрібно запам'ятати, що е, це jejunum, єюнум, не можу з цієї німецької перейти, є там, де застосовується, там, де всмоктується цей фолат. Відбувається найчастіше проблема, коли люди не їдять з тих самих фруктів і овочів, які містять фолати, це більшість із нас, і, або якісь інші захворювання, вагітність, онкологія, гемолітична анемія, або вживання антагоністів метотрексату. І також, що важливо, клінічно у нас є глосит, але глосит є що при одному, що при іншому, то також у нас є глосит, ось він. Але тут у нас, коли фолатного циклу порушення, то у нас нормальний methylmalonic acid. Коли бе дванадцять дефіцитна анемія, methylmalonic acid знижений. Е, знижений, так? Підвищений. Не знижений, а підвищений. Ну, тобто там він в нормі, а там підвищений. Е, тут важливо, в тестах трапляється, що також вітамін бе дванадцять дефіцитна. Ми, пам'ятаєте, говорили, що це пов'язано з печінкою, печінка, панкреатит, алкоголізм, все ходить разом, тому при е, недостатності панкреатичних ферментів відбувається також це бе дванадцять дефіцитна анемія, також вона є при е, хворобі Крона, і вона е, діфілоботріум латум. Такі інфекції. Е, глосит, і що важливо, в клінічній картині є spinal cord, тобто іде неврологічні порушення. Це відмінність, яка відмінює бе дванадцять дефіцитну анемію від е, е, фолатної. Переходимо далі і йдемо до тестів, які нам про це говорять. Так, м- значить, отут у нас дуже гарний тест. Ми почнемо його трошечки раніше. Ось він. Значить, що ми дивимося? Яка гістопатологічна оцінка е, селезінки буде нас спостерігатися? Ми бачимо мікроцитарну анемію, ми бачимо, немає алкоголізму, е, ми бачимо жовті склери, ми бачимо е, подібні епізоди раніше, яким треба було госпіталізація. Про що ми думаємо? Ми думаємо Болить у нього усе. Sickle cell disease. Аутосомно-рецесивне захворювання, яке йде із порушенням жовтяницею і веде до фіброзу і атрофії селезінки. Pigmented gallstones, тому ми думаємо про extravascular hemolysis. І далі ми будемо говорити, ми розуміємо, що це sickle cell disease. Тому що у нас не підходить? Cyst formation не підходить, congestion, infiltration and white pulp hyperplasia. Далі. У нас начебто вже є питання, ми зрозуміли, що це мікроцитарна анемія, так? Подивилися, все ж типу ясно. Начебто, так? Бо ми знаємо, що sickle cell disease у нас відноситься до мікроцитарних або макроцитарних. І тут нас питають, яка найчастіша причина макроцитозу? Ось це цікаве питання. Значить, в нього все боліло, дали йому опіоїди, ми це бачимо. Електрофорез показав нам sickle cell disease з більшою кількістю гемоглобіну S, не sickle cell trait, а sickle cell disease, і е, показав на макроцитоз. Яка причина макроцитозу? І тут вже все поплуталось, тому що ж наче була мікроцитарна, а тут макроцитарна. І найголовніша причина – це чому не extramedullary erythropoiesis? Тому що він індекс, тому що у нас, коли макроцитарна, у нас еритроцит, ретикулоцити, боже мій, не знаю які. Ох. Ну, я буду далі продовжити, бо мені шкода все те, що я пропустила. <laughs> Може, ви мені скажете щось, хтось мені підкаже. Е, більшення заліза, його скільки хоче може бути, але це ж не гемосидероз, ні. Е, захворювання печінки також можна було би думати, але чому це не захворювання печінки? Тому що фосфоліпіди, холестерол е, утворюється, і бачите, вони кажуть, так, може бути, але немає інших свідчень того, що у нього є асцит, едема чи кровотеча. Ніщо нам не говорить за те, що liver disease, хоча це дуже сильно схоже. Myelodysplastic syndrome, чому ні? Тому що вона веде до макроцитарної анемії і у молодих людей, і відбувається гемоліз, хоча також оцей дефіцит вітаміну бе дванадцять, в принципі, може бути. Тому ось такі заворотливі питання, але Саме недостатність вітаміну фолатів, ми знаємо, найчастіша причина, тому якби з огляду, як буває найчастіше, отак і воно трапляється. Так, ідемо далі. Питання інше. Ем, так, нас питають, яка причина поліцитемія? Поліцитемія багато цих клітин. Ми бачимо partial, partial pressure. Так, нормальні судини. Гематокрит в нас став більший. І почали терапію. Чому? На третій день госпіталізації його почали лікувати, ще ми не були. Гіперхолестеринемія, шістдесят три роки, значить, у неї хронічних захворювань. Disease. Нам не важливо. Е, і, виходить, її почали просто лікувати. Бачите, вона пила алкоголь, і все в неї погано, і хронічне захворювання може бути, і алкоголізм. Питають, чому, яка причина поліцитемії, якщо почали лікування? Поліцитемія вериться як інше захворювання, гіпо, hypoxic erythrocytosis, hypoxic erythrocytosis. Еритроцитозів багато через те, що гіпоксія, типу вони як іде багато еритропоетину, от воно само виробляється. Якби так було, то було б так раніше. Renal disease приблизно та сама причина, occult neoplasia. Ну, тут немає свідчень, типу, що у неї онкологія, ну, тому що не худла, нічого такого типу немає. І relative erythrocytosis, тобто фактично відносне збільшення еритроцитів. Є у нас абсолютне і у нас є первинне. І внаслідок того, що гіпоксично страждає сатурація від гіпоксії, іде вироблення еритропоезу, і так воно утворюється. Тому наша причина – це відносне збільшення еритроцитів. Так. Легке питання, розслабляємося. Ось, як гіперсегментовані нейтрофіли, і ми це вже знаємо, що це у нас вітамін бе дванадцять. Ми бачимо е, анемію. А, яке найкраще лікування? Значить бе дванадцять, гіперсегментовані нейтрофіли. І, от, до речі, ось тут є decreased vibratory sensation. Е, тобто нам сказали, що spinal cord погіршений, тому це бе дванадцять, а не фолати. В принципі, є відповідь фолати, яка також могла би мати місце, але ні, тому що ми знаємо, що таке є. Е, так, легке питання і складне питання. Напружуємось трошечки і йдемо до кінця. Ще два.
Так. Pancreatic calcification. Правий квадрат немає, не говорить за те, що камінці, не камінці. Який найчастіше процес пояснює цю анемію? Немає жовтухи, значить, це у нас не extramedular чи intramedular. Неважливо. <laughs> Чутливість є, гепатомегалія. Що він там п'є? Чи вона? Жінка. Болить її і раніше. Тиск нормальний, пульс високий і температура. Значить, дивимося по відповіді, що вони нас питають. Impaired globin chain synthesis, impaired pyruvate decarboxylase, low rate intracellular transmission reaction, reduced iron availability for hemoglobin synthesis і diminished thiamine synthesis. Це є перша відповідь, яка є правильною. Друга, це вони нас запитують за таласемію. Globin chain ми ще не проходили. Oxidative декарбоксилація вимагає тіаміну фосфолату, вітамін В один і пацієнти з алкогольною захворюванням піруват декарбоксилазу потребують. Але це не веде до макроцитарної анемії. Пам'ятаємо, значить, Б дванадцять, Б дев'ять до макроцитарної, а Б один до мікроцитарної. Вітамін Б шість, так, він також веде до сидеробластної, тобто ті, що раніше, вони йдуть до мікроцитарної, ті, що пізніше, ближче до десяти, вони ведуть до макроцитарної. І просто дефіцит заліза веде також до гіпохромної і мікроцитної, мікроцитарної анемії. А тут ми бачимо макроцитарну, значить, точно щось Б дванадцять і Б дев'ять. Globin chain – це не воно, піруват дегідрогеназа ні. Transamination reaction. Що це в нас було? Про вітамін Б шість трансамінація. Аміногрупи, піридоксин не підходить. Оце, що я вибрала, Reduced Iron Availability for Hemoglobin Synthesis, просто і немає можливості гемоглобіну приз'єднуватися, не може бути. Чому? Тому що це би була не макроцитарна анемія, Б дванадцять. Тому тімідін синтезу. А що таке тімідін? Так, у нас мегалобласт, Д Н С синтез, folic acid and carbon вимагає синтезу пурину, піримідіну, тімідіни. Це є пурини, піримідіни, це є тімідіни.
І які ведуть до цього синтезу Д Н А. Тобто нам треба запам'ятати, що мегалобластична анемія, Б дванадцять, і це є пірі, пірі, тімідіни, пуріни і піримідіни. Пуріни, піримідіни, Б дванадцять і анемія. Так, і інше питання ось. Малюнок у нас є, який нам говорить за що, який нам говорить за гіперсегментовані нейтрофіли при макроцитарній анемії. Ці гіперсегментовані нейтрофіли, більше такого немає. Ми бачимо всі макроцитарні анемії, всі великі макроцити. І отакі штучки, це у нас малюнок, який говорить за макроцитарні стани. Тому питання ми не читаємо. Питаємо, що вони нас питають обов'язково. Яка найголовніша причина цих лабораторних? А що ви тут знайшли? Непрямий ще білірубін, лактат, очевидно, високий, ретикулоцити маленькі. Ну, так воно очевидно. П'є алкоголь, так? А, периферичний гемоліз, якби був, був гемоліз, то б вони ще типу ж приходили, правда, не були б ретикулоцити знижені. Знижена кровотеча, також іде кровотеча ретикулоцити, щоб були нормально, а апластична анемія, так це як може бути варіант. Чому це не апластична анемія? Тому що і були б включені і лейкемічний профіль, і тромбоцити. А ми бачимо, що тромбоцити нормально. Лейкоцити також нормально. Тому неефективний гематопоезіс. Ми говоримо про те, що це макроцитарна анемія, а при ній ретикулоцити низькі. Так, все.